Але, на мій погляд, ми надто тут заглиблюємося в юридичну сторону. Тут все абсолютно зрозумілий сценарій. От іде вибори, що робить на виборах влада? Давить адмінресурсом і на округах е, починає боротьбу гаманців. Що робить опозиція? Збурює ситуацію, починає, от як я вже казав, підписні кампанії, намагається перевести це у війну гасел, а не гаманців, бо по гаманцям програє. І в цьому контексті всі ці події є. А право тут якби і не ночувало, воно тут не при справах, тому що всім зрозуміло, якби, що не йдеться насправді про імпічмент президента, а йдеться про гасло імпічменту президента. Такі гасла в історії України висувалися, от я вже недаремно сказав, що я цим займався, разів з десяток так вони висувалися з певним результатом. Це просто йдеться поляризація суспільства перед виборами. За Януковича чи проти Януковича. І в цьому плані дії опозиції є логічними. Є логічними діями, так.
Просто чому?
Але вони, ну, право тут як засіб, а не як, ну, прав, да, як правовий
Як інструмент досягнення якоїсь конкретної мети.
Просто до чого ж
інструмент.